Добрий день, любі малята! Давайте пригадаємо з вами, яка зараз пора року. Молодці, пора року зима. А які зимові місяці ви знаєте? Розумнички, зимові місяці – грудень, січень, лютий. А назвіть, будь ласка, ознаки зими. Навкруги все в снігу, мороз, люди одягнені в теплий одяг. Дітки, а які зимові свята ви знаєте? Так, це свято Святого Миколая, Новий рік, Різдво Христове, Водохреща. Дітки, а який зараз місяць? Розумнички, зараз місяць лютий. А яке сьогодні число? Сьогодні п'ятнадцяте лютого. п'ятнадцяте лютого незвичайний день. Сьогодні святкують останнє зимове свято – Стрітення, тобто зустріч. Існує багато народних прикмет, прислів'їв, пов'язаних із цим днем. Прослухайте, будь ласка, таке прислів'я. Лютневий сніг весною пахне. А є така прикмета. Якщо на Стрітення ясно, весна прийде красна. А якщо на Стрітення хмарно, весна буде рання. Якщо на Стрітення туман, чекай гарної погоди. На Стрітення існував звичай. Саме в цей день люди йшли до храму, освячували свічки і воду, називали їх стрітенськими. Ця водичка давала людям здоров'я і сили, а свічки оберігали домівки від блискавки і грому і називали їх громовицею. Дітки, прогляньте, як яскраво палають свічки та зігрівають своїм теплом всіх довкола і передають всім світло, спокій і любов. Вітерець гойдає наше полум'я, воно яскраво мерехтить, піднімається високо до неба. Глибоко вдихніть повітря та видихніть.
Дітки, в народі кажуть, що на Стрітення зима з весною зустрічаються. Хто з них переможе, той господарювати буде. А ви хочете, щоб весна прийшла? Щоб весна настала, в народі є один звичай. Віддавна в Україні люди виробляли з тіста пташок жайворонків. І за стародавнім звичаєм діти спечених жайворонків виносили на вулицю. Вішали їх на дерева, бо ці птахи на крилах приносили тепло. Давайте разом з вами закличемо і ми весну. Прийди, весна, прийди, красна, сонечко буди, хай воно гріє, а травичка зеленіє. Сонечко яскраво в небі сяє, а над полем жайворон літає. Своїм співом друзів він скликає, про своє життя розповідає. Досі він літає на Вкраїні, де поля усім до болю рідні. Далі буде жайворон літати, нашу Україну прославляти. Ось і ми з вами, дітки, закликали весну. Тепер будемо на неї чекати. Всіх вас зі святом вітаю. Бажаю, щоб весна прийшла скоріше в нашу славну Україну і зігріла нас своїм теплом. До побачення!